Вітаю на Р Б К Україна і одразу питання в лоб. п'ятнадцяте травня. Чи станеться, почнеться тиша, тридцятиденне перемир'я у війні, чи ні? Чекаю на ваші думки з цього приводу у коментарях під відео. А, можливо, це порожні сподівання і наміри, можливо, ні. Е, дуже цікава ваша думка. Я ж вітаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Після гучної заяви пропозиції Зеленського на адресу Путіна про особисту зустріч з Кремля нуль реакції. Вони готують цю реакцію чи ні? Як, до чого вони готуються?
<laughs> Я думаю, що в роздумах, що робити, як відповісти. Ну, те, що відбувалося насправді, ну, почалося ще десятого травня, коли була спільна позиція, спільна заява Зеленського і, і лідерів європейських країн, наших партнерів, про те, що з дванадцятого квітня, з дванадцятого травня необхідно повне припинення вогню, інакше санкції. Да. Ну і Москві треба було відповісти. І е, Путін, е, ну, скажімо так, спробував перехопити ініціативу. От його заява вночі, от що важливо, вночі це було зроблено для Трампа. Да, і, але на російських умовах. Путін не відповів про там припинення вогню, і це було зрозуміло, він не міг погодитись, це не в його стилі, ну і це було проявом слабкості. Але він запропонував контрініціативу на своїх умовах, звичайно, переговори в Стамбулі, да ще і нібито продовження переговорів двадцять другого року і так далі. Ну і в Україні, безумовно, критично до цього поставилися. Хоча відмовитись від переговорів означало б, ну, певною мірою підіграти Путіну, тому що одна з цілей, ну, фактично це пастка для України була. Ми відмовляємося, значить, нас будуть звинувачувати в тому, що ми не хочемо переговорів, ми проти миру і так далі. І звинувачувати будуть перед Трампом. А, і тут сам Трамп, на жаль, втрутився. Чому кажу на жаль? Тому що сама форма, в якій він це зробив, так, великими літерами написав: негайно Україна має погодитись на переговори в Стамбулі. І оце максимально звузило простір для переговорного маневру Зеленського. І він, безумовно, не міг сказати ні, тому що тоді б це нове протистояння з Трампом, послаблення наших позицій, зокрема в переговорному процесі. Але як тоді відповісти? Але, <laughs> судячи з усього, КВНівський досвід дався в знаки, і Зеленський підняв ставки. Він запропонував такий очний переговорний двобій Путіну, викликав його. Ну і тут всі згадали, стадіон так стадіон, хтось згадав і про конкурс капітанів ка ве ен, почалися відповідні меми. Але це був тактично дуже сильний контрхід.
Безумовно, це не про переговори. Ну, тому що навряд можна очікувати якихось конструктивних переговорів між лідерами двох воюючих країн, які особисто один одного ненавидять, не сприймають. Домовитись їм буде, ну, практично неможливо. Тому це тактична боротьба, гостра тактична боротьба. Знов-таки для одного глядача, який одночасно є головним арбітром. Це Трамп. От такі, я б сказав, переговорні танці з бубнами <laughs> для Дональда Трампа. Але на даний момент Зеленський переграє. Відсутність відповіді з боку Москви означає, що Зеленський перехопив ініціативу. Москва якось відповість. Ну, скоріше за все, будуть казати, що хай Україна скасовує рішення про заборону прямих переговорів з Путіним, хай, скажімо так, там Зеленський припинить свої ініціативи, тому що він не є легітимним і тому подібне. Ну, традиційна їх риторика. Але для нас важлива публічна політика, психологічна сторона цієї ситуації. Ну і Зеленський вже сказав, що він приїде до Стамбула. Неважливо, буде там Путін, не буде. Тут же теж важлива картинка. Зеленський чекає, він готовий до зустрічі з Путіним. А для Путіна, ну, прийняти цю пропозицію, значить, Зеленський виграв теж. Не прийняти, ну, це теж прояв слабкості. І тому в Москві поки в ступорі. Вони думають, як відповісти. Але от в чому особливість цієї тактичної боротьби? Не тільки в тому, що це для Трампа боротьба, а ще одна особливість – кожна сторона хоче продемонструвати, що це опонент не хоче миру, не хоче переговорів. <laughs> Тобто це не стільки про переговори, скільки намагання загнати опонента в переговорну пастку, поставити його на переговорну розтяжку.
А як сприймати заяву ем зе ес Китаю, які нібито підтримують тепер вже запропоноване Україною, Європою, Штатами тридцятиденне перемир'я? Це слід пов'язувати із угодою торговельною між Штатами і Китаєм на дев'яносто днів, пауза в них?
Ну, поки що угоди ж немає. Вони лише погодились домовлятися.
Угу.
Я думаю, що тут, знаєте, зв'язок неоднозначний. Ну, по-перше, я тут ще бачу і певний зв'язок з нещодавнім візитом Сі Цзіньпіна до Москви. Щось мені здається, не про все там Путін і Сі Цзіньпін домовились. Якщо, ну, не сам Сі Цзіньпін, а китайський ем зе ес, а вони ж не можуть самостійно таких речей робити. Ми ж розуміємо, це Китай. Да, да, це, там все має бути узгоджено, все в рамках ієрархії. Да, але ну, це явна підтримка позиції, яка була висловлена українською стороною. Не, навіть США, скажімо так, зараз вони трошки осторонь. Це позиція України і європейських партнерів України.
Оце дійсно стало несподіванкою. І мені здається, знаєте, так жартома можна сказати, китайцям дуже сподобалася ця публічна риторична гра, оці змагання між Росією і Україною. Да, і вони вирішили включитися в цю гру. Ну, це жарт, безумовно. Але це позиціонування. Можливо, Китай зрозумів, що візит Сі Цзіньпіна до Москви, та ще от на дев'яте травня, він сприймається, ну, неоднозначно. І е, китайці хочуть нагадати, що вони за припинення війни в Україні. Ну і от знов-таки я не виключаю, що, можливо, е, не все сподобалось Сі Цзіньпіну в Москві і не про все там домовились. І Китай нагадує, що у нього може бути своя позиція, яка не тотожня позиції Москві, Москви. Так що оце для нас, безумовна заява, яку можна сприймати позитивно, і це може повернути Китай, я б сказав, в перспективі, в переговорну гру, якщо раптом з цієї переговорної гри вийдуть росіяни. Щодо США, ну, США ж, бачите, вони нібито і за припинення вогню, у всякому разі, частина адміністрації Трампа, але в той же час, ну, сам Трамп коливається. У нього нема чіткої позиції. А Китай таку позицію продемонстрував. От Китай теж грає зараз на контрходах. Але поки що на даний момент от така гра Китаю, вона, в принципі, відповідає нашим інтересам. І ми можемо нагадувати росіянам, ну, якщо там переговори в Стамбулі відбудуться, ми можемо нагадувати. Бачите, ваш головний партнер підтримує припинення вогню на тридцять днів. Так що давайте, погоджуйтесь.
А чи можна говорити тут, чи коректно говорити про, ну, реально безпрецедентний тиск на Росію, якщо тепер і США, і ЄС, і Україна, і Китай, і Ердоган, Туреччина, всі виступають за це тридцятиденне перемир'я? Тобто під пресом знаходиться Кремль, чи йому плювати взагалі на такі речі?
Ну, я не думаю, що зовсім плювати, але ну, от хто на Путіна може впливати в даному випадку, це, ну, по-перше, Трамп, тому що для Путіна, ну, очевидно, дуже важлива перспектива переговорів з Трампом. Якщо б не було цієї перспективи і бажання Путіна домовитись з Трампом, я думаю, що не було б переговорів про припинення війни. Навіть таких переговорів, як зараз, суперечливих, неоднозначних, безрезультатних на даний момент, ну або там майже безрезультатних. Да. Але Путін все ж таки хоче залишатися в переговорному процесі. І от всі ці його маневри, зокрема, от ініціювання цієї зустрічі в Стамбулі, це ж заради Трампа. Навіть оця нічна прес-конференція, це теж заради Трампа <laughs> і під Трампа, тому що е, в Росії це більшість росіян вже спали в цей час, а Трамп був якраз, е, ну майже, ну скажімо так, робочий день, день закінчувався, але все, все гаразд, все працювало і інформаційна е, система працювала на повну потужність. Тому От інтерес до переговорів з Трампом. Я думаю, це те, на що США можуть тиснути. Це якраз вразливе місце Путіна. Ну і Китай. Я думаю, позицію Китаю все ж таки Росія не може ігнорувати. Але поки що я б не називав це тиском. Це скоріше політичне середовище, політичний фон, який є не зовсім сприятливий для Путіна. І Путін не може його ігнорувати, особливо от позицію США і позицію Китаю. І це дає певні шанси на те, щоб дотискати Путіна до припинення вогню. Проте тиску як такого, от саме серйозного тиску, поки що, на жаль, немає. Тут головний інструмент тиску сам Трамп. Або його жорстка позиція по відношенню до Путіна, коли він так грубо може сказати, ти або погоджуєшся на припинення вогню, і тоді будуть переговори там з інших питань. Або ми припиняємо з тобою переговори, поки ти не припиниш війну в Україні. Поки таких дій з боку Трампа немає. Немає і санкцій, про які розмова є, а санкцій немає. Подивимося, що буде після п'ятнадцятого травня. Тому що фактично, ну, судячи навіть з заяви самого Трампа, саме він має визначатися після п'ятнадцятого травня. Подивимось, як визначиться. Ну, тут поки що, на жаль, неможливо робити прогнози, тому що Трамп – це таке дуже несподіване <laughs> явище, від якого можна очікувати всього, що завгодно.
А якою є ймовірність зустрічі Путіна і Зеленського? Правда, нуль?
Ну, скажімо так, поки що близька до нуля, але не абсолютно. Я думаю, що Путін може приїхати до Стамбула, якщо дуже наполегливо його попросить про це Дональд Трамп. Ну і якщо у Путіна зрозуміють, що ну тоді, да, може Трамп зірватися з переговорного гачка, треба якось відповісти Зеленському, да. Ну от якщо Путін прийме цей виклик, прийме це, цю, скажімо так, гостру тактичну боротьбу на зустрічних курсах, ну тоді, да, може і е, відбутися ця зустріч. Поки що це мало, мало ймовірно. Але, ну, навіть якщо вона відбудеться, слухайте, ну, я не очікую там якогось конкретного результату. Це ж не про переговори, це такий психологічний двобій. Як, ну, хто цікавиться боксом, вони це знають. Перед е, чемпіонським матчем відбувається дуель поглядів. От коли вони дивляться, два боксера дивляться один на одного і так от психологічно тиснуть один на одного. От щось подібне може бути у Путіна і Зеленського, якщо це відбудеться. От це буде цікаво. Тут відеокартинка, от всі ці деталі, body language, хто як буде поводитись, вже обговорюється питання, а чи будуть рукостискання. Ну, майже напевно можна сказати, що для Зеленського це неприйнятно. Е, знаєте, рука Путіна токсична <laughs> в прямому і переносному сенсі. Я думаю, що і сам Путін теж не хоче цього, да. Е, але це Прямо протилежна ситуація в порівнянні з тим, що було у Зеленського з Путіним в дев'ятнадцятому році, або, наприклад, у Порошенка з Путіним в п'ятнадцятому. Тоді теж обговорювали, скажімо так, відповідати на рукостискання чи ні. Ну, погодились, що треба це зробити. А зараз, ну, після такої війни, як зараз, три роки, така кривава війна масштабна, я думаю, що це просто нереально. Тому от саме оцей психологічний антураж, оце відео, як вони один на одного реагують, оце буде цікаво. А, але це не про переговори, це скоріше політика психологічний двобій, а не переговори як такі.
Переговори як такі можуть відбуватися, починаючи з п'ятнадцятого травня, між делегаціями в якомусь форматі суто на технічному рівні про перемир'я тридцятиденне. Якою є тут ймовірність і які перспективи?
Е, ну, сам факт переговорів п'ятнадцятого травня, ну, можливість, вірогідність таких переговорів значно зросла після заяви Трампа. Ми не можемо відмовитись, росіяни запропонували, тому якісь переговори мають відбутися. Тобто вірогідність переговорів достатньо велика. Але е, е, от результату від цих переговорів я не очікую. Е, тому що, дивіться, невідомий формат переговорів, рівень, а хто буде брати участь в переговорах? От ви сказали, технічні переговори. Да, ну, скоріше, да, так, скоріше за все. Е, може, знаєте, Путін е, може так е, зробити. Ну, оскільки він вже сказав, там, перервані переговори в Стамбулі, ну, він може надіслати Мединського. Е, е, ну і що? Ну, це ж не про переговори реальні, да. Ну, тоді нам треба надіслати, ну, я б радив не Арахамію, не треба гратися в ту ж гру, яка була в двадцять другому році. Не треба ламати сценарій Москви про повернення стамбульських переговорів. Треба, да, щоб хтось, я знаю, там, з помічників президента Зеленського або хтось з заступників Єрмака формально взяв участь в цих переговорах і озвучив нашу позицію. Наша позиція про припинення вогню. Ми виступаємо сам за це. Ми готові до переговорів з інших питань, але тільки після того, як Москва погодиться на переговори про, про припинення вогню. Якщо Росія почне там от всі ці вимоги там про двадцять другий рік, ну, можна нагадати про двадцять другий рік. На переговорах в Стамбулі а, а, не йшлося про анексію а, чотирьох українських регіонів. Вони тоді були, навіть і з боку Росії визнавалися, частиною України. От давайте скасовуйте своє рішення про анексію чотирьох українських регіонів. Ключове питання переговорів в Стамбулі – це е, виведення російських військ на позиції до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От нагадати про це. Ви готові про Стамбул? От наші вимоги.
Да. Не готові, значить все, тема Стамбулу закривається. Да. Давайте домовлятися от про припинення вогню, все інше потім. І от рівень переговорів поки невідомий, формат теж не зовсім зрозумілий. От ключове питання, а хто буде і чи буде якийсь медіатор в переговорах? Третя сторона. Тому що ну, мені важко уявити, як будуть вести між собою переговори представники Росії і України от після такої війни. У двадцять другому році це було можливо, але зараз зовсім інша ситуація. Я сам був в ситуації, там і деякі мої колеги, там ще давно, років сім-вісім, коли ти зустрічаєшся на нейтральному майданчику, а з іншого боку росіяни, які підтримують війну. І наскільки психологічно дуже важко це от просто спілкуватися з ними, це відразу ворожнеча, знаєте, і, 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 і жар, і холод одночасно. Це дуже важко. І, безумовно, це відразу конфліктна атмосфера. Тому без медіатора буде дуже важко вести ці переговори. А ми не знаємо, буде такий медіатор чи ні. Будуть американці в ролі такого медіатора чи Туреччина. От відсутність цих відповідей на від, дуже важливі запитання означає, що вийти на якісь домовленості вже п'ятнадцятого травня навряд вийде. Можна домовитись про продовження переговорів, але тут виникне питання. Росія ж може свідомо затягувати переговори, просто імітувати їх. Да, але це не в наших інтересах, і для Трампа це теж неприйнятно. Так що е, переговори е, в Стамбулі, ну це такий певний рубікон для Трампа, зокрема, йому треба буде визначатися, як реагувати от на е, російську тактику затягування. Ну і для нас, і для європейців, якщо е, Путін знов буде гратися, наша пісня хороша, починає спочатку, от ці переговори без кінця і без краю, і без конкретного результату, ну тоді ну, це не має сенсу. І тоді треба включати санкції проти Путіна. І треба переконувати Трампа, що це треба зробити. Так що е, переговори в Стамбулі, вони мають дати відповідь на запитання, чи все ж таки починаються переговори про припинення вогню, чи е, треба вводити санкції проти е, Путіна, проти Росії, щоб все ж таки примусити їх до переговорів про припинення війни.
Ну, там, крім Штатів, ще є наші партнери з Європи. Минулого тижня була коаліція охочих, тут і Франція, Британія, Німеччина, Польща, і всі вони заявляли, що будуть жорстко тиснути на Росію, якщо Росія не погодиться на перемир'я. Поки що не погодилося, дванадцяте був дедлайн, от сьогодні дванадцяте. Ну, так чи інакше, Путін посунув цей дедлайн, тепер п'ятнадцяте. Якщо навіть і не Трамп, то, можливо, від Європи слід очікувати якихось несподіваних жорстких рішень, де так.
Ні, ну не те, щоб несподіваних. Я думаю, що відповідь буде з боку Європи. Ну, по-перше, вже розглядається так званий сімнадцятий пакет санкцій. Ну, він символічний скоріше, але тим не менш, це важливо. По-друге, от якраз на тій зустрічі, про яку ви згадали, десятого травня, було озвучено, що якщо Путін не погоджується на припинення вогню, тоді мають бути санкції проти банківського і енергетичного сектору Росії. Це важливо. Там є вразливі місця. Ну, найбільш ефективний варіант санкцій, коли це будуть спільні санкції Європи і Сполучених Штатів. Зокрема, важлива роль Сполучених Штатів і в тому сенсі, якщо США будуть за санкції, тоді пану Орбану буде важко блокувати ці санкції. Ну як же так, проти Трампа не підеш. Ну, от це важливо. І тут я ще раз скажу, все залежить від Трампа. Якщо Трамп буде, ну, скажімо так, знов коливатися, не буде готовий, ну тоді європейцям треба, да, вводити свої санкції. І з боку Європи, і з боку окремих країн. Ну, тому що Великобританія не є частиною Є С. Я думаю, що тут можна навіть домовитись про санкції з боку країн коаліції охочих. Але я думаю, що Європейський Союз теж долучиться. Там просто це може бути трохи, ну, скажімо так, це більш складний і повільний процес із-за того, що треба узгодити з усіма членами Є С.
Ну, я так цинічно спитаю, можливо, нам і вигідний якраз саме цей варіант, де Путін відмовиться зараз від переговорів, а потім Росію будуть добивати санкціями.
Ну, знаєте, краси, красиве слово «добивати». Щоб добивати, потрібні більш жорсткі санкції. І отут потрібні якраз американці, тому що потрібні оці вторинні санкції, яких називають проти російської нафти на глобальних ринках. І там є відповідні законопроекти. Ну, поки що вони виглядають як піар-законопроекти, але тим не менш. В принципі, наскільки повідомляють різні ЗМІ, американські, зокрема, в адміністрації Трампа обговорюються санкції проти Росії. Тобто, ну, є план Б є. І тому його треба застосувати. І треба продемонструвати, що якщо Путін не буде погоджуватись, то санкції будуть посилюватися і покроково можуть посилюватись. Замість скасування санкцій буде навпаки їх посилення. Ну і також нагадаю, в руках Трампа є простий психологічний інструмент. Він просто може сказати Путіну: не будеш погоджуватись на припинення вогню, не буде переговорів по інших питаннях, а вони важливі для Путіна. Так що на це теж можна е, тиснути, от на це вразливе психологічне місце Путіна. Він хоче домовлятися з Трампом, хочеш домовлятися, погоджуйся на припинення війни. Ну, можливо, не буде відразу негайного результату, але я думаю, що в будь-якому випадку очевидно, треба посилювати і політичний, і санкційний тиск на Путіна.
Останнє питання. Чи слід очікувати потужного повітряного удару а, Росії в найближчі дні? Я маю на увазі тут політичну складову. Можливо, дії Кремля зараз обмежені проханнями Штатів або навіть проханнями Ердогана чи Пекіна?
Ну, от, до речі, це важливе дуже питання, тому що е, навіть в Росії про це теж говорять, що ще один чинник, який буде впливати на можливість переговорів в Стамбулі, на те, відбудуться вони чи ні, це воєнна ситуація.
На мій погляд, якщо, наприклад, раптом там сьогодні, завтра, ну до п'ятнадцятого травня відбудеться якийсь масований ракетний удар Росії по Україні, або той самий Орешник, про який вони там час від часу згадують, <laughs> хтось навіть пожартував у Росії, що Орешнику вже і кається. Так часто його Путін згадує. Да, тоді, я думаю, що це просто, ну, якщо це відбудеться, ну, це просто позбавляє сенсу переговорів в Стамбулі. На такому тлі не можна вести. І Трампу про це треба сказати чітко. Можливо, навіть в закритому режимі, от Макрон це може зробити. Він же там на постійному зв'язку <laughs> з другом Дональдом. Може ще раз зателефонувати. Знаєте, якщо він йому телефонував в сьомій ранку за вашингтонським часом, <laughs> ну, може зателефонувати ввечері або там ближче до кінця дня. Тут ще вибрати правильний час треба, <laughs> коли Трампу правильно треба донести правильну думку. Але я думаю, що треба зараз росіян попередити, що будь-які жорсткі агресивні дії, от такі масовані ракетні атаки проти України, вони зірвуть переговори. І вони кардинально змінять ситуацію. Тому теоретично це можливо, і навіть практично, на жаль, можливо, але саме такі дії Росії можуть зірвати переговори в Стамбулі. Мені здається, що це єдине, що може це їх, що може їх зірвати.
Пане Володимире, дякую за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.